Пекло для окупантів на Харківщині влаштували бійці штурмової бригади «Сталевий кордон». Вони у складі сил оборони взяли під вогневий контроль ділянку автошляху. Аеророзвідка Держприкордонслужби засікла переміщення росіян. І завдяки мінометникам жива сила перетворилась на неживу. І найцікавіше, що лише три дні тому на тій самій позиції українські прикордонники вичерпно вже пояснили окупантам: час збирати чорні пакети та вже валити додому.